Роман Погорілий готовий долучитися до нашого марафону, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик. Пане Романе, чи чуєте нас?
Вітаю.
Вітаю вас.
Так, так, чую, вітаю, слава Україні.
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Тут Інститут вивчення війни повідомляє про те, що українські військові, ймовірно, зробили прорив на лінії Роботине-Вербове. Чи можете ви нам трошки детальніше розказати ось про цей напрямок? Хто з глядачів, можливо, не знає, думаю, навряд чи такі є, але все ж таки скажу, що це Запорізька область. Давайте Запорізький напрямок, можемо трошки деталізувати його?
В районі Роботиного зараз найактивніша робота йде саме біля населених пунктів Вербове, Новопрокопівка. Збройні сили України намагаються щодня просуватися в тому напрямку. З день з але робота там настільки важка, що там все вимірюється буквально в сантиметрах, і сантиметр за сантиметром виборюється посадка, виборюється кожен кущик, кожне деревце. Це дуже складно, адже русня постійно підтягує резерви, вибудовує нові оборонні якісь фортифікації, застосовує артилерію, авіацію, і це неймовірно складно. Але все рівно, попри це все, ми бачимо просування, бачимо успіхи, позиція за позицією, відповідно, і робота Збройних сил успішно йде, динаміка набралася така, щоб не давати ворогу відпочивати, вибудовувати нові якісь, нову якусь оборону і, відповідно, працюємо.
А скажіть, будь ласка, з приводу просування, там же ж, по-перше, замінована вся територія, і з того, що говорять нам військові, ну, з різних напрямків, я думаю, що Запоріжжя теж не виключення, вони ж там продовжують якось дистанційно мінувати територію для того, щоб сповільнити наш наступ.
Звичайно, заміновано і велика територія, і вглиб вже були приклади, як раніше повідомлялося, русня навіть на свої міни натикалася. Це одна з перешкод на тому напрямку, як і окопу, як і позиції, артилерія, авіація. Так само це дуже важка перешкода, яку наші Збройні сили також долають.
Що ви скажете з приводу інших? Ні, краще давайте все-таки про півдню, по півдню пройдемось. Херсонська область, що ви там спостерігаєте зараз?
Ну, Херсонська область без змін. Йде робота а, Збройних сил. В першу чергу йде контрбатарейна робота, проводиться аеророзвідка, вишукується артилерія, яка обстрілює цивільне населення, військових. Відповідно, одразу при виявленні вона знищується, і це одна з основних робіт на тому напрямку, яка ведеться і досить успішно.
Схід, давайте далі по сходу поговоримо, зокрема напрямок Бахмутський. Там, які ви бачите просування, наскільки він зараз складний, цей напрямок?
Ну, основна робота зараз в південних районах Бахмуту, це Кліщіївка, Андріївка. Ми бачили нещодавно звільнення цих населених пунктів, але дуже важко тим, що за цими населеними пунктами знову йдуть висоти, самі села перебувають в низині, і зараз найактивніші бойові дії ведуться на залізничному полотні, там буквально сир, сіра зона, тому що як і Русня, так і Збройні сили ведуть артилерійський вогонь в тому напрямку, по тих позиціях, і тільки хтось намагається просунутися, одразу йде відповідь, одразу йдуть бої. Але варто зазначити, що Збройні сили відбивають всі удари русні, всі спроби штурмів, ну і, по суті, як таких лінь, зміщень по лінії бойового зіткнення немає.
Скажіть, будь ласка, от я вчора говорила з одним військовим, інтерв'ю ми записували, і він один із небагатьох, хто мені сказав про те, що він вірить, що сто відсотків найближчим часом десь буде такий потужний наступ росіян. Він це назвав проривом, я не знаю, ну це така його думка. І ми говорили про Куп'янсько-Лиманський напрямок, там наскільки він небезпечний. Була ж інформація про певне накопичення там військових, здається, там більше ста тисяч. Чи може там, наскільки там небезпечна ситуація?
Якщо брати Куп'янсько-Лиманський напрямок, там дійсно, по суті, найбільша концентрація русні. Зараз там по штурмовим якимось діям активним затишшя, ситуація стабілізувалася. Чому? Тому що, в першу чергу, на Збройні сили відбили всі атаки, і ми бачили, яку силу застосовувала русня. Вони кидали там до десятка танків постійно, техніки, особового складу, в них нічого не виходило. Зараз вони сконцентрувалися на артилерійських обстрілах, вони обстрілюють села, вони обстрілюють цивільне населення, позиції військових. Зараз, скоріше за все, йде нова концентрація сил. Вони вибирають напрямок, чи то буде Куп'янський, чи то буде Сватівський, чи то знову активізується Серебрянське лісництво в районі Кремінної, невідомо. Але чим ця тиша, можливо, це тиша перед бурею, закінчиться, покаже тільки час. Можливо, вони концентрують нову силу, можливо, буде взагалі зміна вектору наступу, тому що були випадки, коли вони з того напрямку перетягують на південь значні сили, тому побачимо.
Давайте ще, Романе, з вами поговоримо про Токмак. Нещодавно джерела бі бі сі, бі бі сі, маючи джерела там військовому командуванню українському, вони сказали про те, що все ж таки зараз Україна робить ставку на місто Токмак, і деякі військові експерти говорять про те, що саме це місто, ця територія, вона може бути таким, знаєте, ну, плацдармом головної битви цієї осені. Давайте більше про цей населений пункт поговоримо і які шанси і перспективи у нас там.
Токмак – велике, важливе логістичне місто, і, звичайно, так як напрямок удару йде саме в район Токмака, то роботи, після Роботиного і інших населених пунктів наступний з великих міст іде Токмак. Звичайно, всі зосереджуються там. Русня постійно зводить якісь нові фортифікаційні оборонні споруди, постійно копає окопи, ми бачимо, як там з'являються нові лінії. Вони все практично заливають там бетоном, вони підтягують туди резерви, вони там із боєприпаси, техніку стягують. То, звичайно, що вони будуть обороняти цей логістичний, один з логістичних хабів, який для них дуже важливий, але й не виключення, є дуже багато інших важливих міст, інших важливих напрямків, просто вони ще не розкрилися. Я впевнений, вони в майбутньому також будуть, тому що нам треба звільняти всю ту територію. Але зараз про Токмак поки рано говорити, тому що до нього ще дуже-дуже далеко. І там я ж кажу, що не просто йти.
Ну, там говорять, знаєте, Романе, знову ж таки в цій статті в бі бі сі, там говорять, що останні ось ці п'ятнадцять кілометрів перед Токмаком говорять про те, що вони можуть бути такими найважчими і найжорсткішими.
Та там і от зараз навіть в районі Новопрокопівки, от буквально ми зараз знаходимося на околицях, так? Але навіть до околиць підійти дуже важко, тому що посадка за посадкою кишить цими виродками, і їх всіх треба там знищувати. І от до Токмака от це чекає по кожній посадці на наші Збройні сили, відповідно, це буде дуже складно і дуже довго, але, звичайно, що як основну ціль поки на цьому напрямку це населений пункт Токмак.
Романе, як ви вважаєте, а що нам може допомогти цієї осені в просуванні? Я не говорю зараз про військових, так, про живу силу, а можливо, якесь озброєння там західних партнерів, можливо, якісь там наші спроможності.
Ну, звичайно, що допомога наших західних партнерів, артилерія, авіація, танки, які допоможуть прориватися. І, знову ж таки, там наше керівництво і в цілому наша країна наголошує, що ми не просимо там воювати за нас, ми все зробимо самі, дайте тільки те, ті засоби, які нам в цьому допоможуть. Ну, вся країна над цим працює, ми очікуємо ті ж самі Абрамси, але невідомо, де вони будуть застосовуватися. Ми очікуємо інші пакети допомоги, де йдуть і важка техніка, і для розмінування, і боєприпаси. В першу чергу, особливо на півдні, велику роль відіграє артилерія, яка просто рівняє русню з землею, і це дуже виважена і така правильно вибрана тактика. А там побачимо, як це все буде.
Щось, Романа, давненько ми не чули, ну, принаймні кілька днів, для нас це вже давненько бавовни в, в, в Криму. Взяли паузу, як думаєте?
Ну, ось на днях була бавовна, ну, можливо, зараз якось перебудовуються, будуть накопичувати сили, щоб вдарити ще більш потужніше. Але вона буде, чекаємо.
Угу. І наостанок, з приводу заяви Путіна, начебто він дав наказ Шойгу спинити контрнаступ до жовтня. Цю інформацію розганяють активно і телеграм-канали різноманітні. Там вони такі дописи пишуть, що готуйтесь, українці, значить, в жовтні все, все ваш контрнаступ закінчиться. Як ви вважаєте, навіщо Путін зробив цю заяву, якщо він її зробив, і таке доручення, і, а як буде насправді?
Ну, можна сказати так, щоб вони не заявляли, нехай спробують спинити. У них це точно не вийде.
Дякую вам. Оптимістичний Роман Погорілий був з нами на зв'язку цього ранку. Дякую за вашу аналітику, Романе. Співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик.